Всім привіт! Щойно виклала відео про те, як я саджаю томати в парник і саджаю горох на городі. А сьогодні вже викладаю відео про те, <laughs> як я їх вкриваю, бо в нас прийшла зима неочікувано в квітні. Вкриваю я не лише парник, а й деякі рослинки, які бояться холоду. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, як ви підготувались до цих квітневих морозів. Вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду.
Трошки по-іншому зараз вкрила парник, просто плівочкою, а щоб туди сонечко потрапляло, бо вже помідори повитягувались трохи. А ввечері буду вкривати ковдрами, багато ковдр буде, і ще зверху ще однією плівочкою, щоб не змерзла. І буду кожен день відкривати, залишати тільки цю плівочку і рами віконні, а, а ввечері знову вкривати все, поки оці не пройдуть холода. Також вже вкрила гортензію, спанбонд, вкутала її, потім пляшечку поставила обрізану шестилітрової баклажки. І в мене тут хвойний опад. Це все така конструкція, це від собаки, щоб собака книжки не, не позбирала. Буде поки стояти так, поки холодно. Ще мені потрібно вкрити виноград, він і так нещасний. Це таке ж, також сосновий опад, я його поки не буду збирати. Зараз оберну це все спанбондом і закріплю прищіпкою. І так от ще підверну більше соснового опаду. Ось так я замотала прищіпка. І ось так навколо кожного кущика. Так я зробила усі ці кущики. Нагадую, земля в мене дуже погана, піщана і дуже кисла. Тому тут все погано росте. Нічого, ми боремось, щоб все виросло гарне. Також саджала тут горох. А зараз його трошки прикрию, наскільки в мене хватить спанбонда. Ось тут в мене посаджена зелень і редис. Є зайвий шматочок спанбонду. Я його трошки зараз обріжу і покладу сюди, наскільки хватить. Ось якраз вистачило накрити горох. Сподіваюсь, він не змерзне. Сподіваюсь, нічого не змерзне. Ось вже квітне мигдаль. Не, Знаю, що з ним буде. Це пляшки чоловік вкапує в дерева, коли вкапує. А, бо в тому році у нас майже ну, нічого не пропало, бо він викопував ями навколо дерев, і ми в них заливали воду. А це в цьому році вирішили покопати такі пляшки обрізані великі. Подивимось, як буде, бо літо було дуже сухе. Але в нас все вижило.
А це наша китайська вишенька. Дякую за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.